Salatik, і сьогодні третя частина, де ми будемо перевіряти, який з бравлерів найшвидше переможе сейф. І як ви вже могли зрозуміти, сьогодні ми будемо перевіряти епічних бравлерів. Так. Їх багато в ігрі, так що відео буде не коротким. Ну що, почали. Першу, кого ми будемо перевіряти, це буде епічний Едгар. Ну, сьогодні будемо всіх епічних, в принципі, перевіряти.
This is so lame.
Три, два, один. Почали. І стоп. У Едгара це зайняло 36 секунд 4 мілісекунди. Я вважаю, що це достойний результат. Другий боєць, якому перевіримо, буде Френк. Будемо йти так по порядку, скажемо. Підходимо до робота. 3, 2, 1, почали. І стоп. І у Френка це зайняло 58 секунд 68 мілісекунд. Так, наступним ми будемо перевіряти Калет.
This is so cool!
Так, 3, 2, 1, go.
Стоп. У Колетти зайняло 18 секунд 82 мілісекунди. Так, наступний бравлер буде у нас. Ну, хто перший попадеться? Бо?
Fly like an eagle.
На нього недавно вийшов гіперзаряд, один із нових. Із найновіших, точніше.
Live strong as the mountains.
Три, два, один. Почали. Відразу після мог взяти гаджет на те, щоб він зривався, але у мене задача використовувати тільки, ну, те, що в мене є. Якби. А в мене цього гаджету немає. Так що вибачайте. Ось він добре зривається. І це мені зайняло 30 секунд 86 мілісекунд. Так, наступний бравлер у нас буде виходить Гріф.
Should have read the terms and conditions. Another day, another dollar.
3, 2, 1. Почали.
Ding, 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 ding.
Це було дуже швидко. 10 секунд, 35 мілісекунд. Знаєте, мені аж стало цікаво, хто переб'є цього Гріфа. Можливо, Шейд. Але навряд чи. 3, 2, 1, почали. Ульту, в принципі, за Шейда можна не юзати, він і так, і так наносить однаково урону. І ульта не наносить урону. Гаджет теж, в принципі, можна не юзати, також урона наносить.
І стоп. А у Шейда це зайняло 48 секунд 58 мілісекунд. Мені аж стало цікаво, чи переб'є хтось Гріфа або ні. Так, наступна у нас Бібі. Вона каже: "Yes, так, Бібі". Окей.
Batter up.
Три, два, один, go.
Chew on this! Double trouble! Chew on this! Chew on this! Chew on this! Double trouble! Chew on this! Double trouble!
І стоп. У Бібі це зайняло 30 секунд 95 мілісекунд. Так, наступним, кого ми будемо перевіряти, буде в нас Pearl. Я не знаю, чи встигнемо ми за це відео з вами перевірити всіх епічних бравлерів, але я постараюся. Тому що відео мені можна зробити максимум 15 секунд. Так що поїхали. 3, 2, 1.
Want milk, princess?
І стоп. Для Pearl це зайняло 30 секунд 23 мілісекунди. Наступним у нас буде Пайпер.
Come get it.
Я знаю, що Пайпер близі не дуже сильна, так що буду перевіряти вдалі.
Come get it.
3, 2, 1, go.
Вибачте, Пайпер дуже важко перевірити, так що як можу, так можу. Тому що якби її ульту теж треба пуляти, і атаку здалека, так що я ще й попав не туди. А, гіперзаряд треба. Вибачте, Пайпер було дуже важко перевірити, так що декілька секунд я скину, і хай у неї буде 1 хвилина 5 секунд. Так, наступний бравлер у нас хто, хто, хто? Виходить Ларі Лорі. Три, два, один. Почали. Все, стоп. Ларі Лорі це уйшло, я поставив на паузу, але трішки не встиг розпаузити, але до Ларі Лорі це було 50 секунд 10 мілісекунд. Я став ставити на паузу, тому що, по-перше, у Ларі Лорі це було дуже довго, а по-друге, мені треба вмістити це все, всіх бійців. Надіюсь, що в мене вийде. Так, у нас іде Емс.
I'm only here for the trophies.
Три, два, один, почали.
Try my new perfume.
Вибачте, я трішки не вспів розпаузити, і тут заспавнився новий робот, але ця Емсі його перемогла за 52 секунди 89 мілісекунд. Так, наступний бравлер, я буду пошвидше, щоб встигнути всіх перевірити. У нас буде. А що, як я міг Бія пропустити?
Beautiful.
Це буде довго, я вас попереджаю.
Be cool.
Три, два, один, go.
І стоп. Так, і щоб перемогти робота, Бія це зайняло 47 секунд, 8 мілісекунд. Так, наступний боєць у нас. А чому я не зроблю просто ось так? Так. Ось так. Шукаю їх, ходжу. Окей. Ну, давайте Сту перевіримо. Три, два, один. Почали. Так, все, і ось тут це зайняло 1 хвилину 8 секунд 91 мілісекунд. Так, і останній боєць, якого ми перевіримо в цьому відео, вийде друга частина з епічним, це 100%, то що нам залишилось перевірити Пем, Гейла, Сема, Бель, ну там ще багато. Перевіримо, давайте ми Менді.
One taste is all it takes.
На неї недавно вийшов гіперзаряд, який просто дуже імбовий.
All it takes.
Так, 3, 2, 1, go.
Lifesaver! Sugar Rush Crush! Mandy's Candy! Mandy's Candy!
Стоп. І для Мелоді це зайняло. Ой, і для Менді це зайняло 13 секунд 18 мілісекунд. Це наш новий чемпіон. Але підсумки я підведу в наступній серії. Ну, ми будемо друга частина, як я буду перевіряти епічних. Так що на цьому кажу всім пока. З вами був я, Salatik.